Ми працювали, що ми можемо побачити від нашої команди. Ми не знали суперника, ми не знали, який, на якій швидкості буде грати суперник. І, але наша команда змогла показати, що коли ми свіжі, ми можемо грати у дуже непоганий хокей. Але ми не змогли грати весь тайм, всю гру на великій швидкості, і у другій половині ми все ж таки дали супернику зрівняти рахунок, а тоді ще й програти в овертаймі. Але взагалі задоволений тим, що ми можемо грати, і ми будемо ще працювати над повищенням нашої фізичної підготовки. Поразка буде позитивною, може і таке бути, але ми, ми не, не дуже е, вирішували на, на, на рахунок цього матчу. Ми, ми хотіли подивитися, що наша команда може. Ми знову таки е, подивилися, що і як може, е, можуть грати е, чи, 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 ті чи інші гравці. Звичайно, ми ну, <laughs> крок за кроком. Спочатку ми перший дивізіон повинні е, вийти в перший дивізіон А і там закріпитися, а тоді вже міркувати про вищий дивізіон. Ну, захисники, вони також, як і вся команда в цілому, поки були сили, вони грали краще. А потім пішли помилки, і я так розумію, якщо вони не зрозуміли, ми їм підскажемо, що, що треба працювати над, над, над своєю не тільки фізичною підготовкою, а і технічною також. Ми будемо працювати з цим в реальності, ми не будемо гадати на, наразі. Звичайно, всі хлопці, хто у нас зараз є, ми працюємо з ними, і вони повинні показати нам, що вони гідні того, щоб потрапити у, у состав, у склад, який буде грати на чемпіонаті світу. І тому ніхто нікого не викреслює ще раз. Ну, звичайно, налаштування <laughs> буде таке, що ми повинні е, провірити нашу гру. А хто там буде в, в команді супротивників, ми чули, що буде інший склад, вони вже подали. Е, але ми, нам це не важливо. Тому що ми потрібні, нам потрібно звертати увагу на нашу гру. І у нас два гравці не приймали участь у сьогоднішній грі, вони, звичайно, будуть грати завтра, і хтось не буде грати завтра також, хто грав сьогодні. І для інших, хто грали і сьогодні, і завтра, теж завдання показати себе з кращої сторони.